Перебираючи, наштовхнулася на серію публікацій в журналах і усміхнулась. То, що лейтмотивом всіх цих статей було звернення до свого батька: «Подивись, ким я стала, а ти в мене не вірив. І скільки ж нас ще по світу таких невизнаних дітей?» І ось ця дитина росте, вона стає дорослою, сильною, успішною, але в глибині душі все ще чекає, чекає визнання, чекає, що батьки нарешті побачать, ким вона стала, чекає, що колись скажуть: «Я тобою пишаюсь». Але цього не відбувається. І коли я отримала премію психотерапевта року і була на обложці журналу, мій батько взяв та помер. І прийшлось мені самій тоді йти вже в терапію, опрацьовувати всі болі, образи на батька, прийняття батька. І пройшовши весь цей шлях, зараз можу також допомогти вам з зціленням взаємин з батьками. Запрошую вас в індивідуальну терапію.